Привіт! Моє ім'я Юля. Давайте поговоримо про енергію, про підняття енергії та навіщо нам піднімати енергію. Отож, енергія являється своєрідною опорою взагалі в житті людини. Для чого її піднімати? Для того, щоб піднімаючи енергію, ви відповідно притягуєте до себе позитивні і енергетично чисті думки і відповідно енергетично позитивних людей, які примножують вашу енергію, ваша енергія знову піднімається і до вас притягуються кошти. Якщо немає енергії в людини, то вона буде виконувати свою роботу, вона буде виконувати завдання, вона буде працювати, але е, не буде в тих всіх діях позитиву, не буде в тих діях заряду і не буде в тих діях чіткості. Тобто це буде от вам сказали, що потрібно піти зробити, ви пішли і зробили. Але ви ось ті дії не підхарчовуєте своїм позитивом, позитивним баченням, позитивною ситуацією. Тобто ви встали, пішли, зробили, бо вам сказали, але толку і задоволення, і бажання це робити у вас взагалі ніяке. Вам не хочеться цього робити. Тобто це як своєрідна процедура, яку вам заставили зробити, і ви робите. Отож, дуже важливо, щоб в житті кожної людини було наповнення енергією. Коли людина робить якийсь вчинок без енергії, відсутня енергія, то, відповідно, вона і не отримує результату. Або якщо вона його і отримує, то воно їй не цікавий цей результат, бо в неї немає сили, от кажуть, руки опускаються. Тобто в людини нема сили на те, щоб зробити щось. До чого призводить відсутність енергії? Відсутність енергії призводить до хвороби. Тобто, от у вас є знайомі або, можливо, особисто ви, що дуже часто хворієте. От, в принципі, наче все й нормально, тільки змінилась погода, людина вже захворіла. Подув вітер, людина вже захворіла. Через що? Через те, що в людини нема енергії. Знову ж таки, як підняти енергію? Кожної людині потрібно піднімати енергію самостійно, обов'язково, самостійно. Тобто вона має це захотіти, з середини захотіти і реально прийняти рішення, що їй це потрібно і вона хоче цього робити. І в кожному абсолютно є інша система підняття енергії. По-перше, все залежить від цифр свідомості людини, тобто в який день, в який місяць, в який рік вона народження, як діють її циферки. Якщо комусь цікаво, пишіть або в коментарях, або в особисті повідомлення. В описі закріплений мій номер телефону, закріплений мій інстаграм. Кому цікаво, пишіть, будемо спілкуватись на цю тему і розбиратись, яка саме у вас система підняття енергії. Отож, комусь потрібно підняти енергію водою, тобто піти до води, посидіти, подивитись на воду. Особливо це стосується числа свідомості два, тобто якщо ваша дата народження Дата, саме дата, зведена до однозначного числа, в кінці отримується циферка два, то вам обов'язково вода. Ви підіть до води, походіть біля води, постійте, подивіться, як та вода біжить. Навіть от думки, які у вас виникають в той час, ви їх наче тою водою відпускайте. От віддайте свої думки вашій воді, воді, яка тече, воді, яка біжить. Обов'язково заряд... ви будете заряджуватись біля води. Іншим потрібен вогонь. Тобто, як це вогонь? Наприклад, потрібно запалити свічечку і просто подивитись на цю свічечку. Можливо, потрібно, щоб вона просто погоріла в вашій кімнаті. Потрібно іноді вмитись вогнем. Тоже це дуже класна процедура. Вона нічого не оп... не обпечує, вона нікому нічого не шкодить, це просто як своєрідний вислів. Але це дуже-дуже змістовна і важлива процедура. Знову ж таки, кому цікаво, будь ласка, пишіть і будемо дізнаватися, що і як. Потім комусь потрібно, наприклад, приєднатись до дерева, постояти біля дерева, потриматись за нього, відчути від нього енергетику. Комусь потрібно постояти на землі. Хтось може просто піти погуляти зі своїми друзями. Тобто в кожного система підняття енергії своя. Кожному допомагає своя стихія. Кожен з нас народжений під певною планетою, а певна планета відповідає певній стихії. Тобто вам не потрібно гнатися і бігти, і добиватися, і визначати, що саме у вас піднімає енергію. Вам просто потрібно зрозуміти, яка саме у вас планета, що потрібно вам для підняття енергії. І, наприклад, от ми живемо в цьому світі, там, де дуже багато стресів, дуже багато різних негативних емоцій і ситуацій, і все в тому роді. Але обов'язково самим себе потрібно тримати в позитиві, по максимуму в позитиві. От, наприклад, ви сходили на базар, на ринок, на ярмарок, ви пішли, і от ви приходите звідти взагалі ніякі. Задавали собі питання, чому? Тому що різні люди йдуть туди з різними цілями і для різних переконань. Хтось іде туди придбати щось, хтось іде випити трошки енергії, випити, звичайно, це все в кавичках. А хтось іде реально на те, щоб прогулятись, а комусь це просто аби посваритись. Тобто це своєрідний як злив, е, злив і сплав, і сходження багатьох енергій там, і саме перебування ваше там, воно може від вас трошки забрати енергію. Ви прийшли додому ніякі. І в кожного, знову ж таки, має бути своєрідна своя система очищення від того. Обов'язково, коли ви звідти прийшли, ви можете стряхнути свій одяг. От просто взяли, стрепенули, витряхнули цей одяг, і енергетика ваша, якби хоч частково звідти пропала. Точніше, не ваша, а ту, яку ви принесли з собою додому. Отож, в кожного своя система підняття енергії. Кому цікаво, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо дізнаватись, яка саме у вас система. Або ж в описі є інформація, як зв'язатися зі мною. Є Вайбер, є Телеграм, є Інстаграм. З вами на зв'язочку.